Медитація – це потужний спосіб підтримати свою внутрішню гармонію і покращити самопочуття. Ви можете практикувати цю медитацію в будь-який час доби та в будь-якому зручному положенні. Також ви можете прикрити очі для того, щоб краще зосередитися на собі та своїх відчуттях. Для найкращого результату дайте собі можливість взяти паузу та нікуди не поспішати. Тут і зараз знайдіть собі безпечне місце, займіть положення в просторі, яке буде максимально комфортним, та відключіть телефон. Нехай ніхто і ніщо не буде турбувати вас в цей важливий момент. І тепер подумайте про себе, про свої відчуття, свої почуття, емоції і про те, наскільки ви приймаєте себе, наскільки ви любите себе і як це відображається на вашому житті в цілому. Прийняття себе – це процес, який може вимагати часу та зусиль. Але він має великий вплив на наше життя та допомагає досягати більшого щастя та гармонії. Коли людина приймає себе, то вона добре знає себе та не вимагає від себе надмірного і зайвого. Любов до себе – це важливий аспект психологічного та емоційного благополуччя. Вона допомагає зберігати стійкість в негативних ситуаціях, розвивати самовизначеність і здатність бути щасливим внутрішньо, незалежно від зовнішніх обставин.
Загалом, любов до себе допомагає жити більш щасливо і гармонійно, створюючи міцний фундамент для власного благополуччя та відносин з іншими. Але любов до себе йде далі, ніж просто прийняття. Це внутрішнє відчуття поваги, ніжності та дбайливості до себе. Вона включає в себе позитивні емоції і позитивне відношення до себе. Тож, почнімо. Займіть зручне положення в просторі і закрийте очі. Зробіть глибокий вдих через ніс, відчуваючи, як повітря наповнює ваші легені. А потім повільно видихніть через рот, відпускаючи всю напругу і змішані почуття. Вдих і видих. Зосередьте свою увагу на своєму серці. Відчуйте пульсацію вашого серця. Та зверніть увагу, як воно б'ється. Воно б'ється для вас і для вашого життя. Почуйте його та подумайте про всі свої якості, про всі свої навички і про всі свої досягнення та увесь свій досвід, яким би він не був. Прийміть себе такими, які ви є тут і зараз, з усіма вашими перевагами, з усіма вашими недоліками.
Адже ніхто не є ідеальним, і це нормально. А тепер спробуйте візуалізувати свою любов до себе, як потік світла, що починає виходити з вашого серця. Побачте, як цей потік світла обгортає вас. Відчуйте, як потік світла ніжно обіймає вас, як світло наповнює вас теплом та благополуччям. Уявіть, як це тепло і світло збільшується все більше і більше і виходить за межі вашого тіла та наповнює весь простір навколо вас. І чим більше ви про це думаєте і уявляєте, тим далі від вас розповсюджується це світло. Його стає настільки багато, що ви можете їм ділитися з вашими близькими та оточуючими. Відчуйте, як це світло зігріває вас зсередини, і повторюйте про себе такі фрази. Я приймаю себе таким, який я є. Я приймаю себе такою, якою я є. Я заслуговую на любов. Я заслуговую на повагу. Я цінний і я цінна. Я унікальний, я унікальна. Відчуйте, як ці слова проникають вас всередину і підсилюють вашу любов до себе, ваше прийняття себе.
І тепер, коли ви почуваєтеся об'єднаними з собою, пообіцяйте собі, що будете дбати про себе, надавати собі час для відпочинку, давати собі час для розвитку. Адже ви заслуговуєте на найкраще. Зробіть глибокий вдих і довгий видих. І повертайтеся тут і зараз, де ви знаходитеся. Відчуйте поверхню, на якій ви знаходитесь, та поворухніть пальцями. І потім повільно відкрийте очі та відчуйте, як ви наповнені новою силою та самовпевненістю. Адже любов до себе – це ваша сила, яка завжди з вами. Зробіть іще один глибокий вдих і довгий видих. І відчуйте, як ви відкриваєтеся для всієї краси, що сьогодні оточує вас. Відчуйте, ви є унікальні та достойні всього найкращого.